Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою щось там Клон, Тайкон, Дефенс, оці всі які штуки, поняв. <laughs> І проте, ну, дивись, уже якийсь я стою з луком. Обалдеть, це з якоюсь ще й короною. Дуже то все таки цікаво. Зразу в нас є дві безкоштовних кнопочки. Отака ось до голуба. Це якась у нас стежинка, хорошо. І отака жовта. Ага. Це якийсь у нас тут еліксир набирається, поняв. Ага, ага, ага. Безкоштовний мечник. Ну я поставив. І що, і де він? Упа. <laughs> Появився, диви, такий ось, а? З мечем і побіг. Хоп, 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 хоп. Ану, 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 давай подивимося. Не, не, не. <laughs> Нормально. Все, ще один побіг, все, суперсько, коїни пішли зароблятися. Я тоді. А, я можу два зразу ставити. А на що вони мені тоді? Чекай, я щось не доганяю. Дуже цікаво. Надо буде обов'язково з тим всім розібратися. Дивись, скільки тут кнопок, жесть. І скільки з них за робуксів. <laughs> Шість кнопок і всі за робукси, йой. Ладно, тоді, в принципі, бемц. Парканчика поставили, да? Ага, непогано. Ціна у нас тисячу стоїть. Я поняв, я поняв. В принципі, теж окей. За п'ятдесят ми можемо купити ще одного мечника, да? Прикольно. Можемо також лучників ось поставити. А, це чекай, це тільки стежинка. Ось до лучники. двісті сімдесят п'ять. Я поняв, немало. А якщо ми ставимо колектор, то це що вообще? Ні, це не гроші в секунду. А, ні, чи гроші в секунду. Ну, походу, оці колектори це все-таки, мабуть, гроші в секунду. Можемо купити щитоносця, да? Чи це тільки стежинка? Обалдеть, це я таку стежинку тільки купив, прикинь, яку довгу, да? сімсот п'ятдесят коїнів. Ага. <laughs> Ага. Ну, то бабок коштує немалих, я тобі так скажу. Давай купимо тоді арчера. І він у нас ось до зразу пішов, ага. Ні, чекай, я, походу, не від колекторів залежать мої гроші в секунду. А від чого тоді? Типу, ось то, ну, у мене стоїть чотири зараз колектора, а на що вони мені треба? Я вже забувся. Я проходив якийсь там туторіал, <laughs> але я вже все забув. Лул, прикол. чотириста п'ятдесят ще одні лучники. А, п'ять дев'ятнадцять секунду, що? Як це працює? Ми там гіганта тим часом завалили за сто п'ятдесят коїнів і ще й кого-кого? Короля якогось убив. Обалдеть. Непогано. Тисяча скільки? <laughs> Поняв, хорошо. Іду купляти щитоносця, да? Да. Бемс, за сімсот п'ятдесят сюди. Хорошо. Ентік у нас пішов, все, супер. Тоді, в принципі, можемо відкрити ось до візарди. Скільки вони коштують, ці відьмаки, чи як вони там, хто вони там? Ось до тисяча сімсот п'ятдесят. Йо, халепа, коштує бабла, <laughs> капець. Тоді, в принципі, поставимо давай ще ось колектори. Я думаю, що, ну, може це все-таки від них залежить, ні? А тут чел з гігантами прибіг на мою базу, диви. А що якщо я такого візьму? О, я можу битися, диви. Тільки мене також можуть убити. Ой-ой-ой, я помер. <laughs> Я дуже швидко откис. Ладно. Та, походу, все-таки від колекторів залежать мої гроші, тому давай, в принципі, отако на всі гроші я їх зараз понакупляю. І трошечки станемо підфармим, да? Диви, по сто шістнадцять секунду зараз підходить. Да, нормально, нормально. Даже двадцять чотири.
А, стоп. Якось воно, коротше, багано тут працює, я не знаю, не понімаю. Ну ладно. Що таке fence ось? А, це ж паркан, точно. Ну, ладно, хай стоїть. Далі що тут можна купити? Якісь bench, бочки, лампи. Ну, то все не так цікаво. О, wizard, апгр... Диви, апгрейдери є якісь. Нуби нападають, да? Де, що? Да, вони тако з небес падають. <laughs> Прикол. Окей, давай ще одного мечника тоді поставимо, поки є така можливість. Можна навіть лучника. Ой-ой-ой, за півтори тисячі ще одного лучника купити. <laughs> Я не хотів. Ну, ладно, робити, в принципі, все одно вже нічого. Прийдеться якось так і, ну, терпіти. Що? <laughs> Я би wizard а поставив. Де, ось до wizard, тисяча сімсот п'ятдесят. Мені тупо не вистачає коїнів. Але, в принципі, я можу також іти самому фармити. Тільки от щось всі так далеко. Ну, окей. Погнали, в принципі. Давай, в принципі, ось Angry N P C є. А ну давай їх будемо розбивати, да? Ой-ой, тут і гіганти, і ці всі дядьки, це жесть. Ой-ой-ой. Отако давай. ХП нема, ХП нема, ХП нема, ХП нема, нема, нема ХП. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Нема ХП, ладно, я поняв, відступаю. Диви, три тисячі шістсот є. Якраз можемо піти зараз поставити wizard а. Я думаю, що wizard це було б таки досить непогано. А ну, let's go, let's go. Ось до тисячі сімсот п'ятдесят бемс. Що тут у нас? А ну, виходь, показуйся. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Такий бородатий, поняв? <laughs> Нормально. Зараз там метеори будуть літати тільки так, я тобі кажу. Давай, в принципі, тоді, мабуть, купимо якогось апгрейдера, да? Давай ось шістсот п'ятдесят у нас Swordsman. двісті п'ятдесят коїнів, п'ятсот коїнів, сімсот п'ятдесят. І за тисячу, ну не знаю, ну давай і за тисячу, в принципі, качнем. Окей, то в принципі таке. Тут нам ще теж фармить і фармить. Тому, в принципі, ну погнали, може, ось колектор поставимо, да? Я просто, чесно кажучи, не дуже розумію, на що мені колектори. Якщо вони фармлять гроші, то окей. Якщо ні, то це, звісно, халепа. Тут диви, тут, тут Кент убиває моїх чубзиків, я не поняв. Ти що, припух чи що? А ну йди сюди. <laughs> А ну давай, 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 нападай, нападай. А все, він виключив P V P мод і все, і що робить? <laughs> Ладно, в принципі, прогнали і то добре. Так, хорошо, диви, мене все, мене всі колектори куплені, правильно? Що вони фармлять, я поки що не розібрався. <laughs> Але головне, що я їх купив. Давай подивимося, що в нас тут ось. О, диви, яка є штука. Buy Crate Dropper. Опа. Ага, і ящики виїжджають. Ану, ану. Можна взяти ящика? Ага. І що, я отако, типу, да? Ага. Я за них получаю, типу, бабло, чи що я роблю? Ану, давай, три тисячі шістсот. Ні, стоп. А що? Що з ними робити? Buy info. Ух ти, йо. А, мені ось до пічку треба купити, бем? Да, ось до. І тепер воно якось повинно працювати. Ану. О, все, пішло діло. Так, Normal Crate сто money, Golden п'ять тисяч і Legendary вообще там капець скільки бабла. Я поняв, непогано. В принципі, давай таскати оці ось до ящички. Вони приносять нам гроші. А гроші нам уже, як ти поняв, потрібні.
<gasps> Легендарний crate випав! Йо! <laughs> Нормально! десять ка на базу. Все, погнали, погнали. Треба прокачуватись терміново. <laughs> Лол. Непогано, вообще непогано. Оце пощастило, так пощастило. В принципі, давай купимо ці всякі штуки, попідкачуємо наших кентів. Це буде непогано і, в принципі, достатньо таки сильно. Що я ще можу купити? Wizard штука шість тисяч. Ну не хотілося б скільки тратити, поняв? Можемо, в принципі, ось до замка купити за чотири тисячі, да? Нормально. І отако міст. Катапульта тисяча двісті п'ятдесят. Пемс. І що? Ах ти йо, я не хотів. <laughs> Я ж не знав. Обалдеть, вона просто тебе катапультує реально, ну, туди, типу, на арену, тут чи як то називається, в принципі, то не так важливо. А ми можемо, в принципі, купити ще ось отакого щитоносця одного. Гігант. Скільки? десять тисяч. Блін, жесть, я хочу собі тепер гіганта. Обалдеть, як хочу. Пішли трошечки тих бабла заробляти, ага. Так. десять тисяч на базі, все. Пішли купляти гіганта. Терміново, терміново. Я хочу гіганта. І короля можу потім за п'ятсот. Оце обалдеть. Давай, бем. Все, всі гроші потратив. <laughs> Але в мене тепер буде гігант. Диви, який, да? Обалдеть, він здоровий. <laughs> Жесть. А ну давай відкриємо короля. Де купить короля? сімнадцять п'ятсот. <laughs> Я поняв. Я поняв. А ну, гігант апгрейдер тисяча двісті. Давай. Трошки якраз його підкачаємо. Все, нормально. Буде діло. Група підтримки на місці прийшла. <laughs> Unlock Тірант. Це що таке? двадцять п'ять кусків коштує. Йо, мені вже прям цікаво, що то таке. Ну, а в принципі, поки що будемо тоді ящички носити. <laughs> Нам більше нічого й не залишається. Опа. Діміч тридцять нуль три is the new king of the hill. Я новий король гори? Що? А як так сталося? Там зараз, типу, мої кенти чи що, не поняв? Пішли подивимося. Так ні, просто ен пі сі і все. А в нас, до речі, ще дивилося, є кнопка Store. Що тут? Тут це, напевно, за робокси, да? Це, типу, чисто додатна штука. Я поняв, хорошо. Ладно, ящички так ящички. <laughs> У-у-у, золотий їде. Файно. Я не зря стояв тут, чекав. Бем, все, поїхав. Бабулетики фармляться тільки так. В принципі, от мене зараз є кошти на те, щоб я уже купив собі отого тіранта. Поняв? Я, в принципі, не знаю, що то таке за штуковина, але мені тим не менш все одно цікаво. То що, може купити? У мене так то тридцять сім тисяч є, я, в принципі, можу собі це дозволити. А ну, бем. А, це, виходить, на хвилину зупиняється клонування моє. Не будуть виходити мої клони. Але я призву спеціальний труп тірант. А ну давай. Ух ти, йо.
<laughs> Ой-ой-ой. Ану, ану. Обалдеть, який, да? Тупо мечник, це жесть. Пішли понаблюдаємо за ним. Диви, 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 біжить, біжить, біжить. <laughs> Щас почне розвалювати, ану давай. Не. <laughs> Просто сплюхи. Ні, він тут вообще обалдеть, який жорсткий, напевно. Він просто все і всіх зараз буде розвалювати тут. Я впевнений. Диви, скільки в нього ще хп. Ну, що ж, хай стоять собі та й розвлікаються, правильно? <laughs> А ми погнали, нам треба прокачуватися. Тут ось Кен завис просто в кнопки. Давай купимо, щоб тобі нічого тут не було такого, да? А, так він просто стоїть втика. А що ти втикаєш? Ой, я його вбив. <laughs> Я його вбив. Я не хотів. Ну, що ж зробиш? Давай, в принципі, отаких е, чувачків на конях купимо. В принципі, теж штука достатньо таки хороша. Що, хай там собі стоять. А ми ось отакі ось дешеві оці кнопки теж можемо понажимати в цілому, то, то не є великою проблемою. Ось якісь ще бочки там. І ось якісь камні появилися. Обалдеть, лампочки, та да. Бочки і лавочки. Ага. Ну і в принципі, за сімнадцять п'ятсот бемц. Король, все, погнав. В якихось очках? Чи що тут там таке? <laughs> Не подожди, не поняв. Чи то шолом просто, але він так криво, да, виглядає? Обалдеть, все, він там, напевно, капець який потужний. Я прямо таки впевнений, бем, прокачаємо гіганта. І було б дуже таки прикольно прокачати ще візардів. Тим часом якийсь, е, щось нуби якісь призвалися, да? Воно падають з неба, да, я поняв. <laughs> Окей, прикольно. Що ж, тоді, в принципі, давай ще одного тіранта викличем. В принципі, непогано. Одна минута просто, по суті, поняв, це не так багато. Одна хвилина, всього-навсього. О, золотий їде, це сюди. Все, let's go. Щас будемо капець, які багаті. І погнали, в принципі, також попідкупляємо собі всякі штуки. А ти куди біжиш? Що ви робите? А, вони біжать, вони біжать за Юлькою. Ха-ха-ха. Тиран мій здох. Обалдеть, обалдеть. Ладно, давай візьмемо ще одну. <laughs> Капець, він тупо провалився скрізь текстуру і, і здох. <laughs> І все. Що робіть? Відповідь одна. Нічого, нічого з тим не вдієш. Давай отаку візер штука, бем, і попідкачуємо тебе. Хорошо. В принципі, можна отаку ще одного візарда поставити. Це буде не лишнім. Парканчики ось до тут. Там воно ще якась кнопка є, диви. Я її був пропустив. Ану, бем. О, це да, це, це круто. Це прям нормально. Диви, там ще купа всяких штук є. Катапульта тридцять тисяч. Пушка двадцять п'ять тисяч. Йоу! Обалдеть воно коштує, я поняв. <laughs> Я поняв. Ладно. Ворота купимо. І ось до Б М. Де він? Ось о, важіль. Оце нормально. Мені капець на ту пушку з катапульти збирати, ти прикинь. Сумарно п'ятдесят п'ять тисяч, це жесть. Ну і на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково підписуйтесь на канал, а також не забувайте прожимати вподобайочки, тому що це дуже важливо. Ну і в принципі також залітайте в коментарі, тому що я буду чекати на ваші ідеї з режимами та іграми. <laughs> З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.